16 травня на першому поверсі хірургічного корпусу Центральної міської лікарні відкрито новітній центр комп'ютерної томографії. Сучасний комп'ютерний томограф – прилад надзвичайно цінний як у прямому, так і переносному значенні цього слова. На сьогоднішній день середня вартість такого медичного устаткування становить близько 3 мільйонів євро. Але найбільша цінність розумного апарату полягає у тому, що з його допомогою лікарі матимуть змогу детально оглянути внутрішні органи пацієнта та оперативно поставити точний діагноз. Про особливості проведення томографічного обстеження телестудії «BuzhNET» розповіли лікарі Оксана Кот та Тетяна Олійник.
Ми раді вам сьогодні представити апарат мультиспіральний комп'ютерний томограф фірми Siemens. Називається він Somatom Emotion 16, тобто 16-зрізовий. Його нам постачає група словацько-українська «Гемомедика». Фактично є ми їхнім філіалом і називаємося, фірма наша називається «Гемомедика Червоноград». Апарат він універсальний. І обстеження робляться від голови до п'яток, як сказати, любий орган з контрастом, без контрасту. Це вже прерогатива назначення лікаря.
Ми можемо виявити великий спектр захворювань, це починаючи від голови, від гострих порушень мозкового кровообігу, грудна клітка, тобто це запальні процеси специфічні, неспецифічні, онкологічні захворювання, травматологічні захворювання, захворювання черевної порожнини будь-якого характеру, будь-якого генезу. До нас можна потрапити при направленні лікаря, або якщо людина прийде до нас просто з вулиці зі своїми скаргами, ми можемо їй призначити, що саме їй треба зробити, яку зону обстеження, і порекомендувати, до кого звернутися надалі на рахунок лікування.
Підготовки особливої не треба. Коли мова йде про обстеження з контрастом, єдина вимога, щоб 2 години перед тим не було прийняття їжі. Пацієнта ми кладемо на цей стіл. Він піднімається, головою заїжджає, як ви кажете, в цей круг, це називається гентрі. І відповідно, на якому рівні буде робитися обстеження, на тому рівні зупиняється він в цьому колі. Обстеження триває максимум 20 секунд, залежно, це не враховуючи момент покладання хворого і підіймання. І обстеження може бути як з контрастом, так і без контрасту. Коли мова йде про контраст, ми використовуємо спеціальний інжектор, за допомогою якого вводиться автоматично контраст.
Перед тим підключає медсестра, внутрівенно підключає метелик, тоді вводиться цей контраст з пульта управління в той момент, коли включається висока напруга і проходить саме радіологічне обстеження. Чим це відрізняється? І не кожен комп'ютерний томограф має біля себе такий апарат. Це чудово в тому відношенні, що ми можемо брати різні фази контрастування: артеріальна фаза, куди перше попадає контраст, венозна фаза і екскреторна фаза. Це нам дає можливість замінити таке обстеження, як іригоскопія, замінити обстеження з барієм, рентгеноскопічне обстеження шлунка 12-палої, урографія. Це доза опромінення, вона є навіть менша в деяких випадках, якщо врахувати рентгенологічні оці обстеження. І повне обстеження. Ми можемо вибрати стільки рентген-знімків, які нам потрібні, і виділити ту зону, яка нас цікавить. Крім того, ми видаємо заключення, крім рентген-знімків, ми видаємо результати на носіях CD, DVD і паперове заключення лікаря.
У нас працює чисто жіночий колектив. Персонал складається з 8 людей. Це є директор, адміністратор, яка працює з пацієнтами і їх записує, видає їм заключення, розмовляє з ними, спілкується, бухгалтер, дві медсестри, які вкладають хворих, які їх реєструють на комп'ютер і їх сканують. І два лікаря, тобто 8 чоловік. Всі вони, звичайно, проходили навчання, це є спеціалісти, і ми всі дуже стараємося, щоб всім сподобалось.
Я б не сказала, що ціни в нас дорогі. Якщо взяти ціни, ми орієнтуємося на ціни, які у Львові, в нас ціни не є дорожчі. Враховуючи поїздку до Львова і назад, я думаю, що наші ціни влаштують наших пацієнтів. Якщо сказати так, наприклад, обстеження голови в нас коштує 400 гривень. Хребта один відділ 500 гривень. Коли йде комплексне обстеження всіх відділів хребта чи комплексне обстеження черевної грудної порожнини, там виходить набагато менша ціна, ніж коли мова йде десь там про один окремий відділ. Стараємося йти на зустріч пацієнтам, коли є ургентні тяжкі хворі, ми також виходимо на роботу.
Відмов практично в нас нема. По мірі можливості, коли ми знаходимося поряд десь, ми завжди стараємося приїхати і прийти на допомогу.
Цілком очевидно, що за теперішньої не надто адекватної системи фінансування медичних закладів домогтися виділення коштів із державного бюджету на встановлення томографа у Червонограді практично неможливо. Розуміючи це, керівництво центральної міської лікарні вирішило шукати інвесторів. І пошуки увінчалися успіхом. Адже за облаштування центру комп'ютерної томографії взялася відома словацька компанія «Гемомедика», яка вже має свої представництва в таких українських містах, як Львів, Харків, Ужгород, Луцьк та Одеса. І ось із травня 2013 року надсучасний діагностичний кабінет «Гемомедики» працюватиме і у нашому місті.
Ми вже не один десяток років мріємо про встановлення комп'ютерного томографа в нашій лікарні. Сьогодні ця мрія, можна сказати, вже збулася. Це є великий поступ, великий крок зроблений, тому що це є добра справа, це є справа для людей. Я глибоко переконаний, що тепер кожного місяця буде врятовано не одне життя. Тому що буде поставлений точний діагноз, буде вчасно хворий прооперований, буде вчасно діагностовані ті захворювання, які потребують спеціалізованої допомоги.
Урочиста церемонія відкриття Центру комп'ютерної томографії відбулася у четвер, 17 травня. Зі знаменною подією червоноградців привітали міський голова Ігор Чудійович, перший секретар Генерального консульства Словацької Республіки в місті Ужгород Олександр Шкурла, генеральний директор Гемомедіка Груп Густав Гулік та президент компанії Сітно Холдінг Людовік Чернак.
Завжди отримуєш велике задоволення, коли вдається втілити мрію, про яку ми говорили і над якою працювали багато років. Ми прекрасно розуміємо, що без сучасного обладнання, без самих сучасних новинок в медицині творити високий рівень медицини просто неможливо. Тому я щиро вітаю наш Червоноград, вітаю медиків з цією прекрасною подією і щиро вдячний нашим партнерам зі Словаччини за те, що вони повірили в нас. Це не так просто було домовитись, переконати. Повірили в нас, і я надіюся, що ми всі залишимо задоволені від цієї прекрасної презентації, від майбутнього, від роботи діагностичного центру.
Після перерізання символічної стрічки представники міської влади й гості поспілкувалися з лікарями та медсестрами, які працюватимуть у діагностичному центрі. А згодом учасники церемонії відкриття перебралися до Палацу Потоцьких. Там вони переглянули детальну презентацію компанії «Гемомедика» та дізналися чимало нового про можливості встановленого у нашому місті томографа.
Наприкінці заходу із промовою до присутніх звернулася директор дочірньої компанії «Гемомедика Червоноград» Анна Бандрівська.
Хочу зробити, щоб Гемомедика Червоноград була особливою. Це моє бажання. Я хочу, щоб ви всі знали, що оті слова ми справді піклуємося для вас. Щоб це ви не думали, що це якась реклама чи брендінг. Я хочу, щоб ви повірили в ці слова. Я хочу, щоб кожен пацієнт повірив в нас, а ви повірили в наші заключення. Я хочу також, щоб ви зрозуміли, що ми раді з вами працювати. Ми чекаємо вас кожен день, ваших дзвінків і ваших пацієнтів, щоб ми ставили гарний діагноз, а ви давали ефективне лікування.